Вітаю! Куди приведе дорога? Подумайте про подорож, в яку ви вже давно збираєтесь, але ніяк не можете відправитись, тому що чомусь не впевнені. Це може бути будь-яка подорож до іншого міста, до іншої країни, або, можливо, на інший бік вашого міста, кудись у гості, з будь-якою метою це може бути подорож. Подумайте про це. А карти нам дадуть відповідь на такі питання. Якщо ви все-таки вирушите в дорогу, що вас чекає, і якщо ви не вирушите, відмовитесь від неї, що ви так само отримаєте. Так? Все, я починаю. Отже, ваша дорога, що ви отримаєте в кінці шляху, і якщо ви від неї відмовитесь, що буде? Добре, ваша дорога. Ви знаєте, тут все дуже просто. В кінці шляху у вас будуть якісь спокуси, якісь труднощі. А якщо ви від неї відмовитеся, то бачите, ви отримаєте, ну, це достаток, це райський сад, це всі ресурси, це спокій. А тут, давайте я хочу докласти, тому що аркан диявола, він такий непростий. Дивіться, якщо для жінок, якщо це мова йде про побачення з чоловіком, ви хочете кудись поїхати. Якщо ви заміжня, то це зруйнує ваші стосунки з вашим чоловіком. Якщо ви не заміжня, це просто якесь побачення, то ви там зустрінете, це буде ваш кармічний чоловік. Ох, як вам буде важко, ви дуже захочете з ним, з ним сім'ю, але вам так буде важко. І не зрозуміло, чим це закінчиться. Нехай вас карта імператора не вводить в оману. Він може і не стати вашим імператором. А може стати таким імператором, що вас буде тримати, бачите, як на такому ланцюжку. Добре, якщо це мова йде про якусь роботу, то е, ви отримаєте, ну, скажімо, хочете кудись приїхати, тому що там е, хочете заробити грошей. Ну, вас попереджають, що ви можете отримати те, що, те, що ви хочете, але дуже важко, дуже важко вам це буде, ці пентаклі утримати, і вони підуть якось так на всю вашу сім'ю. Але будьте готові до того, що імператор якийсь буде вами керувати, маніпулювати, ви будете в залежностях, якщо ви залишитесь.
Дивіться, якщо ви залишитесь, вам буде дана допомога і від вищих сил, від інших людей. Допомога така зіркова, розумієте? Це може бути або від тих людей, яких ви не, не очікували отримати допомогу, або якусь доля вам дасть якийсь шанс, і ви здійсните ваші мрії. Ще я що не сказала, якщо мова йде про якийсь відпочинок, так само не, не їдьте. Взагалі, а що вам радять вищі сили? От як вам правильно зробити вибір? Тому що ви розумієте, що свободу вибору у цьому світі ще ніхто не відміняв. Яку вам пораду дають? Знаєте, вам потрібно припинити е, мучитись. Оці, оці муки вибору, що робити, воно вас якось, ем, воно вже вас викликає цього диявола, цієї залежності. А що ще? Карти вам радять залишатися там, де ваша сім'я, де ваш дім, де ваші рідні. Це на своїй землі, у своїй хаті, у своїй квартирі, у своєму будинку, у своєму місті. І якщо мова йде про відпочинок, то оберіть краще для відпочинку щось близьке. Якщо про, про якесь побачення, то залишайтесь вдома. У вас все буде, все буде на місці. Розумієте? Ваша сім'я тут на місці створиться. Давайте, я ще хочу дотягнути карту. Чому все-таки, все-таки, що там чекає в кінці того шляху? Ну, вам буде важко. Якщо ви жінка, то о, ви будете боротись за свої ресурси і з якимось егоцентриком боротися за своє місце під сонцем. Так, ви будете перемагати, тому що все-таки диявол, ви будете перемагати, але це буде так складно. Ви подумайте, воно вам потрібно чи ні. Ні, якщо хочете, то будь ласка. Якщо ви чоловік, то яка жінка може взяти над вами гору? Е, якась, е, це якщо мова про такі якісь стосунки. Якщо це мова йде про якусь подорож щодо роботи, ну, знову ж таки, ви будете, ви будете е, за ресурс боротись. За, ну, дивіться, підсумки, давайте дуже коротенько я підсумую.
Якщо ви вирішите в цю дорогу, то знаєте, що вам буде важко, вам буде складно, але нічого катастрофічного з вами не станеться. Але ви зіштовхнетесь з маніпуляціями, із залежностями, але як чогось такого, якихось втрат ви не понесете, ви не втратите здоров'я, ви не втратите гроші, але вам просто буде дуже-дуже сильно важко. Ем, якщо ви залишитесь вдома, тобто ну, взагалі нікуди не поїдете, так? Тобто відмовитесь від цієї дороги, то ви отримаєте шанс на здійснення ваших мрій. Порада від вищих сил – припинити вже сумувати і від цих мук вибору. Так? І робити вибір на користь там, де ваше серце, там, де ваша сім'я, ваш дім, ваша земля, ваші рідні. Все, я закриваю це ворожіння, я вам дякую за увагу.